Сьогодні поділюсь з вами секретами приготування найсмачнішого червоного борщу. Як на мене, найкращий борщ виходить саме на свиних ребрах, тому що в них є і кістка, і м'ясо, і трішки жиру. Обов'язково ребра зачищаємо від цієї плівки. Беремо каструлю, в якій будемо готувати борщ, заливаємо ребра холодною водою та ставимо на вогонь. Обов'язково кладемо в холодну воду, щоб наші всі екстрактивні речовини та мінерали виварились в бульйон. За цей час підготуємо заправку. Беру цибулю та нарізаю її соломкою. Відправляю її смажитись до злегка рум'яного кольору. Заправки можна зробити в 2 рази більше та половину заморозити на наступний борщ. На крупну тертку натираю моркву. Взагалі, по технології овочі мають нарізатись соломкою, але це домашній борщ і взагалі мені більш подобається натерті овочі. Бурячок також натираю на крупну тертку. Коли цибулька злегка підсмажилась, додаємо до неї моркву і також трішки обсмажуємо. Картоплю нарізаю брусочками. Я люблю, коли в борщі вона трішки розварена, але не вся, тому десь буде трішки тонкіша, а десь грубша. Картоплю додаємо в борщ тоді, коли ребра закипіли та проварились приблизно 10 хвилин. Накриваємо кришкою та повертаємось до заправки. Морква також вже трішки підсмажилась, тому можна додавати бурячок. Одразу заливаю томатний соус. Це також може бути звичайний кетчуп, томатна паста або помідор. Вони в своєму складі містять кислоту, що допоможе зберегти червоний колір. Додаю трішки бульйону та тушкую. Тепер нашинкую міленько капусту і додаю її одразу, як тільки закипіла картопля. Але якщо ви готуєте з молодої капусти, її додаємо разом з заправкою. Невід'ємна частина мого борщу – це солодкий перчик. Його нарізаю соломкою та додам разом з заправкою. До речі, вона вже готова. Овочі м'які, але зберігають форму. Додаю перчик, заправку, все гарно перемішую. І тепер найцікавіше – довести борщ до смаку. Я додаю сіль, перець, лавровий лист, копчений чилі та обов'язково часник. А якщо ваш борщ вийшов ненасиченим, ви можете виправити це за допомогою лимонної кислоти та цукру. Це посилювачі смаку, але будьте з ними обережні. Залишаю покипіти 5 хвилин та вимикаю.
Не їжте борщ одразу. Дайте йому настоятись хоча б одну годинку. Обов'язково їмо зі сметанкою, чесничком або цибулькою. До речі, з чим подобається вам більше? Пишіть в коментарях часник або цибуля. Ви тільки подивіться, який він вийшов насичений і дуже смачний. Не забудьте про лайк цьому відео.